Сказати, що Євген Васильович був надзвичайно турботливим батьком, от, і все в родину, і він дуже до мене ставився, ну так, відповідально. От, він старший, по-перше, на шістнадцять років. Але далося в знаки те, що він зловживав. От, і я не знаю, як би склалося, але я цього терпіти вже не змогла. От, це було дуже, ну, дуже, дуже важко. Дуже важко.
Слухай, але і Віталій, він був дуже напористим чоловіком, так?
Це так м'яко кажучи. Він мене виривав просто з м'ясом.
М'яко, тому що... <clears throat> Так, тому що я навіть знайшов цитату, що він приходив, трошечки випив для хра...
Боже, ти знаєш цей епізод?
хоробрості.
Oh my God!
Да, для хоробрості і приходив, і, і как би, от боровся, хотів тебе забрати. Так казав, відійди з дороги е, Євгену Паперному.
Боже. Я, ти знаєш, мені здається, що сценаристи, які би от зняли таке кіно про наші стосунки, вони б такого не написали. Ну, люди б до такого іноді буває таке, що, ну, не...
І Євген з сокирою кинувся на нього. Це ж
Це правда.